Так, всім привіт! У нас сьогодні з вами субота, сьоме січня. На вікном вже не та краса, яка була, яку я вам показувала вчора. Я встигла помити, помитися і помити голову в останні секунди, тому, але сохну вже природнім шляхом. Ну, як уже вийде. Побачите, яка я є від природи. Тут ще дехто тіпається неодягнений, а нам їхати до бабусі. Хто не одягнений? Іди до нас. Хлопчик наш вже одягнувся. Хлопчик вже наш чемний. Де наш хлопчик чемний? Чемний хлопчик наш прибіг. Одягнений і чемний, правда?
Зараз покажу майку.
Ти куди так негарно? Ти що? Заправитись треба гарно. Тому ми...
Лапка. Лапка, понюхайте лапу.
Фу, Матвій. А, тому, Матвій, іди не роби дурниць, будь ласка. І цю кофту зніми в стірку, а одіти ж ту теплу на замку. Теплу на замку одінеш, цю зніми в стірку.
То нормально.
Матвію, так що ми збираємося, нам ще треба заїхати купити бабусі квіти і купити тортика.
Нормально. Тортик на пелікончик.
Бо в неї було день народження.
Іду. Тато пішов в розгон. Так що, якось так. Тому поїдемо до бабусі, привітаємо бабусю. Так що побачите, сьогодні буде, буде в мене зачіска натуральна. Да? Без вирівнювання, без сушіння, без нічого, яка є, така і є. Тому беремо вас з собою. Думаю, що буде цікаво.
Спускаємося. Планувати всі пішком. Всі нігами, ногами займаються спортом. Зараз покажу вам. Що у нас робиться на дворі? Яка какабяка? Ой. Цей дощ. Цей дощ. А! Вікторія, тримай. Виїжджаємо. А! Я вже тримача придумала. Доїжджаємо до смаколиків. Я сама йду, чи ви зі мною? О. Паш, ось є. То всі ж люблять Наполеон. А тоді беремо Наполеон. Ми вибрали Наполеон без змін. Ага. А тепер будемо їхати за квітами.
Все? Тортик купили. Їдемо на житній? Чи куди їдемо? Ну, а якщо ні? Окей. Та-та-та. Малеча, познімайте шапки. Зніміть шапки, розстібніть куртки. Йдемо за. Може, ти таки подивитися? Угу, або те. Угу. Що тоді пройдемось туди ще? Пішли в ту сторону, Паша. Пішли в ту сторону, ще пройдемо. Ти.
Ну, вообще що тут
Ти. Ладно, пішли ще глянемо. А? Ти. Ти де? Ось що диви мене вибрати.
А ну ці.
А? Ось що глянь, які гарненькі. Ось що. Мама поставить в хату, вона буде стояти. Воно глянь, воно з бордовими. Дивись, воно за триста. А?
Ну, це бордові. Ну, або ці руди, або ті рози.
Які?
Ну, рози то є.
Ну, пішли ті рози дивитися. А ось що, що глянь, теж непогано.
сто п'ятдесят, да?
Ні.
Нет, было триста пятьдесят семь штучек.
Ні. Давайте.
Тут девять.
Дев'ять.
Так.
Угу. Добре. Клас. Все, купили. Все. Виїжджаємо. Покажемо наші базари. Це називається Житній. Це колись була Рада, саме дорогий базар, а там далі хлібний. Да, тут у нас лапи є для Віки.
А вот. Вот, тут надо
А тебе? Метушаться, всі бігають. Ти зробив, бачиш, тут ще копійка дуже відкрилася десь відразу. Ну, то що я зроблю? Ні. Стихійний риночок. Грибочки, консервації. Да. Люди хочуть теж вижити, тому хто що має, хто мед, хто консервацію, хто цибульку, хто часничок. Переїжджаємо в Київську і поїхали. І по Михайла Грушевського. Ти заснув? Ти спи. Їжочок Матвійчик, голівку поклади на бочок. Син. На голівку поклади. Все, ми приїхали.
Тихе царство. Які вони милі, коли вони сплять. І ми приїхали. Рукуюся я. Що? Мушу бути в окулярах. Оки мої мене відправляють. Болять дуже. Тому в окулярах. Ой. А те, що це вона так повозмущалась? Мені того не зрозуміти. Що, сонне царство, підйом. Діти. Матвій, Віка. Тато буде дітей. Дітвора. Які вони всі милі. Ой. Давай шапочку і застібатися. Що? Да. Лапку свою береш чи ні? Застібайся. Можеш. У школі як застібаєшся. М. Матвій хотів сніг прибирати. Матвій, що будемо прибирати? А квіти хто бере? Стій. Штани поправ, по-перше. Знизу. Що ти? Матвій, стій. Сюди підійшов. Візьми, будь ласка, квіти. Гарно двома руками. Зараз твій Микола піде назад. Тримай. Торт мені чи ти тримаєш торт?
Наполеон?
Наполеон.
Наполеон. Я
Що ти робиш?
Хочу з'їсти квітки.
Ну не облизуй.
Гарно. Без психів. Ух ти. Віконечка. А?
Да.
Ніжки тупаємо.
Віка.
Понюхать. Зараз будемо їсти.
Другої сторони.
Додаток, бабуся, щоб життя було солодке.
Матвію!
Ну, я. Так солодке, спасибо.
Де він там чекає, я піду його заберу.
До всього, всього привітання наше побажання.
Не обійдеться. Зараз, секунду. Матвію.
Сейчас мы вам покажем достопримечательность.
Андрій, будеш колбаску їсти варенку?
Це Мурчик.
No, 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 no.
Ні?
Петя. Ну, як красавица. Так от.
Гарно його знімати. І фокай!
Це Мурчик, просто подивіться, що це милота. Яка красавица. Ой, красавица.
Не, красавица.
Такий, подивіться.
А він ма...
Ой, ти куди?
Вже надоїло, да, йому? Вже втікає.
Піш. І... Все. Мурчик тут.
Тільки хвостик у нього. Такий от прикольненький. Ну, почекай. Ну не глазь, забери руку.
Мурчик. Не дивись. Наверно, сто років. Ну, яка там... Що?
Мух.
Муха.
Так? Що хочеш?
Дядюнька.
Ну, що є?
Блін, на камері цей вогонь рожевий, дивись.
Да, я носа грію. Беру.
Подивись, який красавець. Ой, боже мій!
І носа грію.
Боже, який мімімі.
Ти глянь на це вираз обличчя, типу, де ви взялись на мою голову? Господи, це що таке робиться? Ляжу, може, чіпать не будуть.
Як той, як той вовк.
Боже, Боже. Дивіться, ви, ви не то, що вчителів, ви не те, що маму з татом, ви кота довели до того, що в нього глаз дергається.
А я на тебе дивиться. М?
Розкажи, бабуся, як у вас Давід з сходів летів. Розкажи.
Дай за Мурчика. Мурчика теж скоро будуть подать зуби. Да.
Що, вирвала чи що?
А-а.
А чи